Він робить знімки на висоті. Павло Монахов – журналіст і автор блогу «Я люблю Чернівці». Найулюбленіші локації для зйомок – це дахи, оглядові майданчики та вежі. І центральна з них – це ратуша.
Тут і видно і університет на пагорбі, і вулицю Головну, і навіть до торговельних центрів на Хотинській також видно, і вночі вони сяють. Дуже шкода, що так мало людей мають можливість його бачити, адже місто Чернівці вдень і особливо вночі ну просто неймовірне. Це ті враження і те, що ну ніде не можна в Чернівцях більше побачити.
Вихід на ратушу обмежений через аварійний стан будівлі. Проте охочих піднятися на вежу міської ради через це не меншає, а з кожним роком більшає.
Люди піднімались поодиноко з якимись домовленостями, щоб полюбуватися краєвидами нашого прекрасного міста. І я вважаю, що так не має бути. Індивідуальний підхід на сьогоднішній день не має бути в нашій демократичній країні.
Для того, щоб задовільнити бажання чернівчан і гостей міста, голова Асоціації готельєрів та депутат Чернівецької міської ради Андрій Брязкало ініціював створення комісії щодо дослідження цього питання.
Ідея е, стоїть одна. Туди мають підніматися люди. І відповіді чи інших варіантів не може бути. Я переконаний, що в двадцять першому столітті з прекрасним, процвітаючим містом, який дає профіцит бюджету, не може стояти питання тому, що ми щось не можемо зробити.
Комісія постановила провести нову експертизу сходів та оглядового майданчика. Після цього вирішать суму реставрації та скільки людей зможуть підніматися на ратушу. Юлія Задорожняк, Роман Палатик, Чернівецький промінь.